Просто будьте перебірливими до продуктів. Усвідомлюйте, що, що ваші продукти – це ваше тіло. На, навіть не то, що типу, там будете їсти фігню, то будуть ще проблеми зі здоров'ям. Це от прям ви зараз створюєте ваше тіло. Ми, ми в дуже шкідливій культурі виросли з приводу економії на, на оцих продуктах до, до себе. Ну просто сам, саме на чому не можна економити. Ви, ви з'їжте менше, але там з'їжте якісніше, дорожче, і що ви точно знаєте, що. І ще, ну, вже от такий чисто езотеричний процес. Старайтеся молитися перед їжею, на їжу. Що значить молитися? Просто можна просто подякувати. Це не, не про релігійність, не про Бога. Просто подякувати там Вселенній за, за їжу, подякувати собі. Ну, з точки зору науки, вчені дослідили молитву, як вона впливає на мозок. Вчені дослідили, як молитва впливає на структуру води. Все вода, ми їмо, ну, це, це определена структура. І наша молитва впливає на неї. Практикуйте просто хоча б вдячність перед початком їди. От, щоб не було спешки, щоб не було цього всього там отвлечень, фільмів, музики, всього решту. Ви створюєте своє тіло. Воно має бути таке усвідомлене. Так, такі, знаєте, алгоритм <laughs> правильного відношення до їжі. Спочатку перестаєте їсти фігню, стараєтеся е, їсти якісні продукти, стараєтеся готувати правильно, і потім вже шліфуєте там молитвою, ну, тобто таким ментальним, ментальним ще підходом до цього.